Близько мільйона пацієнтів у всьому світі щороку обирають Туреччину для лікування і діагностики, отримуючи найякісніші медичні послуги від кваліфікованих лікарів. Високотехнологічна, відповідальна за результат медицина Туреччини унікальна за співвідношенням якості та вартості. Дізнайтеся більше на інтернет-сайті tamt.info або за телефоном гарячої лінії 0800 50 55 34. Туреччина – світовий лідер медичного туризму.
Дмитро страждає від печії. От і зараз, як завжди, невчасно. А в його брата-близнюка Сергія важкість. Зовсім не весело, правда? Часом дві проблеми турбують одразу обох. І рішення також одне на двох. Гавіскон подвійної дії. Це унікальні двошарові таблетки, які одночасно усувають печію та нейтралізують надлишок кислоти в шлунку, причину важкості. Двошарові таблетки Гавіскон подвійної дії від печії та розладів травлення.
Samsung Galaxy Note 5. Еволюція прекрасна.
Я довіряю тільки професіоналам. Тому про красу моїх ніг піклується електрична роликова пилка «Шоль». Ролик з абразивними частинками дозволяє видаляти огрубілу шкіру легко та ефективно і робить стопи гладенькими та ніжними. Електрична роликова пилка «Шоль». Запитуйте в магазинах та аптеках вашого міста. У ці свята подаруйте ніжкам справжню красу з пилкою «Шоль». Купуйте святковий набір: електрична роликова пилка та змінні роликові насадки в подарунок від «Шоль».
Компания предоставит финансовую помощь, а также рассмотрит предложения по инвестированию для пополнения оборотных средств сельскохозяйственных предприятий. Наши контакты. Телефон: 093 333 83 61. Электронный адрес: tepagros@gmail.com.